Є такі місця, відомі на весь світ неймовірною красою. От, наприклад, найкрасивіші пляжі Франції, які називають Французькою рив'єрою. До речі, в Україні теж є унікальний Південний берег Криму. Чому він унікальний? Зараз ти все дізнаєшся. Характерна риса клімату Кримської гірської фізико-географічної країни – високі температури та велика кількість опадів. У передгірній частині Кримських гір панує помірний континентальний клімат. Улітку температура в середньому піднімається до плюс 21 градуса за Цельсієм, а взимку опускається до мінус 2. З висотою температура змінюється. У горах головного пасма середня температура влітку сягає плюс 16 градусів за Цельсієм, а взимку опускається до мінус 4. Опади також змінюються з висотою. У передгір'ї випадає до 500 мм на рік, а в горах головного пасма – до 1200 мм. Найтепліша частина Криму – південне узбережжя. Тут панує субтропічний середземноморський клімат. Узимку гори захищають вузьку смугу узбережжя від проникнення холодних повітряних мас із півночі, а влітку, навпаки, затримують тепле тропічне повітря. Тому влітку температура сягає в середньому плюс 24 градусів за Цельсієм, а взимку опускається лише до плюс 4. Річна кількість опадів сягає 500 мм, що випадають переважно восени та взимку. Такі унікальні погодні умови роблять південний берег Криму чудовим місцем для літнього відпочинку. Кліматичні умови впливають і на формування річкової мережі. На головному пасмі Кримських гір через велику кількість опадів зароджується багато струмків та річок. Здебільшого вони короткі, мають нерівномірний стік та несуть свої води до Чорного та Азовського морів. Пригадай, яка річка найбільша на Кримському півострові? Найбільша річка – Салгир. Вона бере початок у Кримських горах та несе свої води до Азовського моря. Також у горах беруть початок Альма, Бельбек та Кача. Живлення річок Кримських гір переважно дощове та снігове, тому влітку вони часто міліють або пересихають. Уздовж річок трапляються водоспади. Найбільші серед них – Учан-Су та Джур-Джур. У горах знаходяться значні запаси підземних вод, що часто виходять на поверхню як джерело. А от озер тут дуже мало, та й ті підземні.
Природні умови сформували в Кримській гірській ландшафтній країні три фізико-географічні області: Кримську передгірну лісостепову, головне гірсько-лучно-лісове пасмо та Кримську південнобережну середземноморську. Висотна поясність у Кримських горах сформувалася лише на головному пасмі. Тут виділяють три пояси, які відрізняються ґрунтово-рослинним покривом. На висоті до 700 метрів поширений передгірний пояс. Тут переважають бурі гірсько-лісові ґрунти. Вони сформувалися під дубовими лісами. Серед дерев переважають дуб пухнастий та дуб скельний, де-не-де росте граб, ясен та клен. На висоті до 1000 метрів знаходиться низькогірний пояс. Тут переважають буково-грабові та буково-соснові ліси, що ростуть на бурих гірсько-лісових і дерново-буроземних ґрунтах. Вище 1000 метрів на межі з яйлинським поясом букові ліси змінюються на приземисте буково-криволісся. Верхів'я головного пасма утворюють високогір'я, зайняті гірсько-лучними степами, яйлами. Тут поширені гірсько-лучні та гірські чорноземні ґрунти. На зовнішньому та внутрішньому пасмах переважають лісостепові ландшафти. Тут на дерново-карбонатних ґрунтах поширені дубові ліси. Вони чергуються з лучними степами на чорноземах. Серед рослин тут можна побачити тонконога лучного, типчака, фіалку кримську та роговика Біберштейна. На південному березі Криму сформувалася природна зона твердолистих вічнозелених лісів та чагарників. Тут на коричневих та червоно-бурих ґрунтах поширені низькорослі дубово-ялівцеві ліси. Природна рослинність збереглася погано, великі площі займають сади та виноградники. Унікальні для України кліматичні умови, що сформувалися в Кримських горах, вплинули на формування рослинного і тваринного світу. Тут налічується 3000 видів рослин, серед яких є приблизно 240 ендеміків та реліктів, наприклад, тис ягідний, сосна кримська, кизильник кримський, підсніжник складчастий тощо. Також поширені субтропічні вічнозелені рослини – плющ, лавр кримський, мирт звичайний, магнолія, кипарис, мигдаль, інжир та навіть дика фісташка. Серед тварин переважають представники лісової фауни. У Кримських горах живуть ссавці – благородний олень, дикий баран, куниця кам'яна, вивірка телеутка та інші.
Серед птахів-ендеміків відомі гриф чорний і сип білоголовий. Поміж степових рослин живе багато плазунів – гекон кримський, жовтопуз безногий, ящірки кримська та скельна. Хоч і на природу Кримського півострова вплинула людська діяльність, усе ж природні ландшафти тут збереглися. Майже всі вони охороняються. На їхньому місці створені національні природні парки та заповідники. Найвідоміші природоохоронні території – Ялтинський гірсько-лісовий заповідник, заповідник Мис Мартьян, Карадазький заповідник та Кримський природний заповідник. Їх створили, щоб зберегти унікальну флору та фауну Кримських гір. Найбільшою науковою установою з акліматизації тропічних і субтропічних рослин є Нікітський ботанічний сад, де зібрано більше ніж 1700 видів рослин. Запам'ятай, клімат передгірної та гірської частини Кримських гір помірний континентальний із великою кількістю опадів. Південний берег Криму має риси субтропічного середземноморського клімату. Найбільші річки Кримських гір – Салгир, Альма, Бельбек та Кача. Висотна поясність у Кримських горах сформувалася лише на головному пасмі. Тут виділяють три пояси, які відрізняються ґрунтово-рослинним покривом – передгірний, низькогірний та яйлинський. Природні умови сформували в Кримській гірській ландшафтній країні три фізико-географічні області. Найвідоміші природоохоронні території – Ялтинський гірсько-лісовий заповідник, заповідник Мис Мартьян, Карадазький заповідник та Кримський природний заповідник. Найбільшою науковою установою з акліматизації тропічних та субтропічних рослин є Нікітський ботанічний сад. Став плюсик у коментарях, і Крим неодмінно повернеться додому.